Друзі, вітаю! Борис Пісторіус заявив, коли Німеччина повинна бути готова до війни з Росією. Причому говорив дуже тверезо, холодно, цинічно і називав реальні цифри. Загалом поговорив і про війська в Україну, і про те, скільки буде коштувати перемога Росії для Європи. От, давайте все проаналізуємо. Плюс очнувся Фіцо після пострілів, а Зеленський зараз в Катарі. Давайте все проаналізуємо, але підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російські наративи, і це важливо для того, щоб очистити український політичний та медійний простір від російських агентів. Друге, давайте, будь ласка, допоможемо. Вже мали збирати на Хамві, все запускали, але тут дуже, що називається, блискавка, гаря-, гаряча потреба для сто сімнадцятої бригади купити антидронову систему «Нептун». Вона коштує чотириста з хвостиком тисяч. В дві таких системи сьогодні їм влучили окупанти, і хлопців треба підтримати. Вони б'ються на напрямку Роботино. Дуже потужні хлопці. Е, і треба зараз їм допомогти. Після цього починаємо Хамві. Е, банка, картка, PayPal. Давайте включимось і швиденько цю історію закриємо. Антидронової системи. Поїдуть на роботу максимально швидко. Борис Пісторіус каже, що Німеччина має бути готова до війни з Росією до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Про це він заявив на слуханнях в Бундестазі, передає Цейт онлайн. Ну, от він каже, що німці повинні бути готові до війни, забезпечити стримання, щоб запобігти гіршому. За його словами, фінанси, матеріали та персонал є ключовим для кращого стану Бундесверу. У надзвичайних ситуаціях нам потрібні сміливі молоді жінки та чоловіки, які зможуть захистити цю країну. Тому він вважає необхідним нову форму військової служби, яка не може бути повністю вільна від зобов'язань. Видання нагадує, що федеральний уряд призупинив обов'язкову військову службу в дві тисячі одинадцятому році. Очікується, що незабаром Пісторіус представить пропозицію щодо можливого повторення введення обов'язкової військової служби. Насправді це дуже революційна переломна історія для Німеччини, де пацифізм просто почав рости дуже буйно і красиво. Велика кількість населення просто хоче допомагати Україні, допомагає Україні, але хоче не помічати Росію і видавати, що її начебто не існує, а це нереально. От. І зараз Пісторіусу, ну, така дуже велика місія і виклик, що треба змінювати свою країну, як свого часу Мельник зі сторони десь намагався трошки підкоригувати суспільну думку, то зараз Пісторіусу треба дійсно змінити внутрішню суспільно-політичну військову систему. Багато хто взагалі пророчить, що Пісторіус може стати наступним прем'єр-міністром. В нього є і з цим ультраправими якісь контакти, і з елітами німецькими, і загалом бачення, тверезе бачення ситуації в Європі безпекове дуже Правильно. Єдине, що нам не подобається, він сказав, що не буде відправляти війська в Україну, це він сказав офіційно. Ну, але давайте чесно, Німеччина і Шольц, і, е, власне, сам Пісторіус сказали, що і давати добро бити по території Росії не будуть, але кажуть, ну, якщо буде у вас щось летіти, то вже збивайте, грець із ним. Ну, от бачите, наче то й не дозволили, але зробили. Стратегічна невизначеність з е, проукраїнським таким нахилом. Ось це зараз головна політична думка, яка домінує в Німеччині. Ну, як так вже роблять, поки що їх змінити дуже важко, але все рівно крок за кроком намагаємося міняти і показувати більш реалістичну ситуацію. Нагадаю, що коли приїхали і Штайнмаєр, і Шольц в Україну, і Харківщина вони були, і Київщина були, і Чернігівщина вони були, їхня думка змінилася, і вони дійсно нам почали допомагати. Але зараз Шольц тяжіє до Байдена і намагається бути дуже поміркованим, я б навіть сказав, консервативним. Дуже боїться приходу Трампа, саме тому намагається зараз грати саме от в таких червоних лініях, які дуже подобаються Байдену. До речі, продемократична американська преса сьогодні вийшла з критикою Байдена. Це натяк еліт, які кажуть, що, можливо, Байдену й не варто йти на вибори, до з'їзду ще там залишилось трошки часу, може, ти знімешся. І вони такий натяк сказали, що ті, хто зустрічалися з Байденом, не дуже задоволені його станом здоров'я, то заснути може, то читає дуже повільно, то очі закриває, то там паузи надто довгі робить, що багато хто думав, що він засинає. Ну, це натяк еліт, демократична преса, New York Times, тобто не просто так, це не конкуренти, це не Fox News, який його там може мочити, а це якраз таки, ну, скажімо так, свої ж передають привіт. Я думаю, команда Байдена це побачить, вони прокоментували, сказали, нічого, нічого страшного, гострий розум, ви там не сумнівайтесь, але видно, що в стані демократів дійсно йде консультація, запускати чи не запускати Байдена. Ну, є такий інсайт, що колись він казав, що піде тільки на один термін, другий його навіть не цікавий, того взяв Камілу Харріс, щоб була віце-президент, щоб підстрахувала. Камілі за чотири роки ні разу не давав важливих завдань, і давав все-таки найпростіше, найгірше, щоб, не дай Боже, не виріс конкурент під боком. Тому Байден всіх намагається обхитрити. Але повертаємося в Європу і до його союзників і Пісторіуса, і Шольца. Пісторіус заявив, що Росія вже давно перейшла на воєнну економіку та продовжує озброюватися. Ми не маємо вірити, що Путін зупиниться біля кордонів України, якщо він зайде так далеко. Ми маємо далі підтримувати Україну. Ми повинні розуміти, що перемога Росії, надзвичайно важлива фраза, коштуватиме дорожче, ніж нинішня підтримка України. Ну і знову повторив, що маємо бути готові до війни в двадцять дев'ятому році. Ну, він підкладає під те, що більшість американських експертів говорять, що Росія буде, скажімо так, дуже себе вільно почувати, коли Китай відтягне всю увагу Заходу на двадцять сьомий тридцятий рік, коли вони планово начебто хочуть зайти на Тайвань, хоча зараз багато інсайдів, що може і раніше, навіть цього року, літо, осінь, дуже можливо, перед виборами Байдена-Трампа, коли не буде головного в Білому домі. Ну от, і ось двадцять дев'ятий рік фіксуємо для себе, що це може бути дійсно чорний рік в історії Європи, але сьогодні він чорний на території України. І фраза, що допомога Україні – це дешевше, ніж перемога Росії, це дуже потужна фраза. Треба, щоб її почули і на з'їзді НАТО, і джі сім, і на Формулі миру, і на відбудові в Берліні, і в багатьох інших історіях. Вам сьогодні зранку писав відео про це, наскільки важливий зараз червень, катастрофічно важливий червень. І ось якраз таки здоровий розум Пісторіуса, він підсилить допомогу Україні, більш ніж впевнений, треба трошки ще змінювати нахил допомоги Німеччини. Менше пацифізму, більше реальної допомоги України. Переможемо їх тут, не дійдуть вони до вас. Росія хоче вернути всі пам'ятники Леніна і всі танки там, де вони стояли до падіння Берлінської стіни. Путін буде мстити за розвал Радянського Союзу. В Новій Каховці мер Ватнік вернув е, цей пам'ятник Леніну, заховав себе в огороді, а потім притащив, коли Росія окупувала місто. Точно так же вони захочуть вернути російські танки в Східний Берлін. Пісторіус це розуміє, ми з вами це розуміємо, але не всі німецькі політики. Дуже сильно росте альтернатива для Німеччини. Але з цим треба боротися і не треба боятися. Дуже класно сказала німецька політикиня Циммерман, коли обговорювали, бити по території Росії чи не бити. І вона задалася риторичним питанням на камеру: а що ж станеться, якщо збити російський літак, який летить бомбити в Харкові цивільні квартали? І сама відповіла дуже спокійно і просто: а нічого, буде мінус один російський літак, крапка. Ось це потужна політика. Ми бачимо політиків майбутнього, потужних, сміливих і проукраїнських в Європі. І ось це наші друзі-партнери, їх треба підтримувати максимально. Далі. Фіцо очнувся, бачите, замах, епопея з замахом проходить, виходить він в пресу, каже, що це робили опозиційні сили. Ну от Росія розганяла шуми, хоча той, хто стріляв, був в російській парамілітаристичній організації. Ну от ви це знаєте. Ну і Фіцо зараз так тільки потрошки починає виходити, дуже жорстку гру з ним грає Кремль, самі б'ють, ну от самі рятують, але, ну, знову ж таки, кремлівський стиль показати іншим, що може бути. Ну і третє, щоб взяти і встановити потенційну диктатуру. А що ж ви хочете? Боротьба з тероризмом. По самому прем'єр-міністру стріляли.
От це така історія. Росія дуже так любить робити, і це насправді може бути експериментом. Це одна з версій. Я її чув від, до речі, німецьких політологів, моїх колег. Ну, але поки що, скажімо так, не готовий сказати, що це точно правдива версія. Але вони таку версію дуже сильно озвучують і підтримують. Ну і Зеленський повертається зараз з азійського турне. Загалом президент ці два тижні витрачає на потужні міжнародні поїздки, готує форум в Швейцарії. Ну і зрозуміло, що паралельно з цим намагається вести певні перемовні мирні треки. Це відчувається, це видно. І дві зустрічі з Байденом, і зараз Катар, перед цим зірвана Саудівська Аравія. От я думаю, що Катар, який допомагав готувати з'їзд в самій Швейцарії, зараз Зеленський там в тому числі говорить про повернення українських дітей. Ну і вплив, м'який вплив Катару. Катар давно вибудовував свою таку smart power. Ну от для того, щоб мати і в арабському світі, і не тільки в арабському світі свої впливи. Ну от зараз Зеленський поїхав з ними говорити, щоб теж підсилитись перед формулою миру, яка буде проходити в Швейцарії. Друзі, ось така поточна оперативна інформація. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в слова Пісторіуса, що двадцять дев'ятий рік – це ну, суперважливий час для Європи. Росія може напасти на Європу. І причому я думаю, що це вже мова не про Естонію чи Польщу, а це якраз таки може бути мова про Німеччину. Перестороги Шольца реальні чи ні? Ось напишіть, будь ласка, в коментарях. Але наші з вами перестороги точно реальні. Хлопцям на роботу, но треба антидронову систему українського виробництва. «Нептун» дуже сильна для потужних хлопців, які тримають наш напрямок на Запоріжжі, і зараз їх треба підтримати. Дві антидронові системи росіяни їм знищили. Давайте зараз купимо, щоб їх підтримати. Банка, картка PayPal, будь ласка, покладіть гривню, дві, три, сто п'ять. Ну от, хто скільки може, це перше. Друге, підпишіться на цей YouTube канал. Це важливо, щоб вичищати російських агентів з українського політичного простору. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.